І не плачте, Марія. Світанок завжди настає після найтемнішої ночі. І я всім серцем вірю, що світанок настане.
Ці слова говорить актор Євген Лацік у новій виставі Тернопільського драмтеатру, що має назву «Тернопільська Неаполітана». У постановці він грає одну із головних ролей – італійця Роберто.
Він по-особливому сприймає і дивиться на жінок, тому що через призму того, як е, мама на нього впливає, і раптом він зустрічає прекрасну Марію, яка приїжджає з України, так як в Україні дуже складна ситуація з війною, і, і він бачить оту її таку внутрішню силу, бо попри всі негаразди, попри всі страхи, печалі, а вона мужньо тримається, вона сильна жінка, сильна характером, це його ну, дуже вабить, і, і це для нього щось таке дуже незвичне.
У постановці йде мова про події сьогодення. Після втрати чоловіка на фронті тернополянка Марія разом із сином вимушена їхати за кордон, де стикається з байдужістю та зверхністю. Та попри все, жінці вдається зберегти власну гідність та шляхетність. Незважаючи на всі випробування, вона зберігає світло в душі. Роль Марії зіграла Наталія Черненко. Каже, що бачить схожості між собою та героїнею, яку грає.
Близька мені, бо вона по професії мистецтвознавець Марія, а я, працюючи актрисою, я теж люблю мистецтво, я люблю все прекрасне. Тут багато світла в цій виставі, багато надії в те, що буде добре, бо завжди перемагає любов, нами керує завжди віра, надія і любов. Так що тут багато тепла є, добрих сказаних слів. Марії любов до землі, це, це, це прослідковується від початку до кінця. Вона говорить про своє, про те найкраще, що її виховало, що її зробило такою, як вона є.
«Тернопільська Неаполітана» є однією з прем'єр у новому театральному сезоні. Цьогоріч глядачів очікують як вже традиційні для театру постановки, так і нові дійства. Обіцяють дивувати любителів мистецтва як глибокими виставами, так і веселими епізодами, каже директор театру Борис Репка.
По-перше за все, це сезон цей буде, сезон буде переможним, перш за все. дев'яносто шостий сезон, він переможний сезон. Це ви мені можете повірити, що він буде переможний, і тому ми будемо під цю перемогу працювати. Будемо давати хвилинки, хвилинки сліз, які будуть тут, і там і буде хвилинки радості.
Будуть в новому сезоні прем'єри і для наймолодших шанувальників. Загалом колектив театру планує показати сім нових постановок.